Київ, Харківське шосе. Компанія місцевих хлопців вирішує зробити незвичайний та зухвалий заклад. Одному з них лише 17 років, але він хизується перед старшими товаришами, що може легко вийти на вулицю і пограбувати будь-кого. Парі укладено, в руках ніж, і парубок йде на полювання.
11 годин вечора напав на молоду жінку, схватив її за шию, приставив до неї ніж і вимагав у неї гроші і телефон.
Під руку грабіжникові потрапила 27-річна продавчиня із сусіднього супермаркету. Вона саме поверталася додому зі зміни. Гроші й телефон дівчина віддала без зайвих заперечень. Утім, сп'янілому легкою перемогою хлопцеві цього виявилося замало. Він потяг жертву до найближчого підвалу, де жорстоко зґвалтував.
Йому це показало, що це мало. Він її, вимагаючи гроші, завів в підвальне приміщення, де її зґвалтував неприродним способом.
Поліція доволі швидко розшукала нахабного грабіжника. Вже на суді він зізнався, що це не перша його судимість. Він відбував умовне покарання за спробу пограбувати кіоск. Психолог Валентина Бондаровська каже, в таких рецидивах зазвичай винна правоохоронна система. Наприклад, у цьому випадку після першого інциденту з юнаком навряд чи проводили профілактичні роботи.
Я сумніваюся в тому, що коли дитина мала умовний термін, що з цією дитиною працював психолог, причому фаховий. Що страшно, що в такій ситуації, коли людина фактично не покарана, ну, вона записана умовний термін, вона відчуває безкарність.
Експерт вважає, юному злочинцеві ще й пощастило натрапити на дівчину із синдромом жертви, оскільки вона без спротиву і навіть галасу дозволила затягти себе в підвал і зґвалтувати.
І ця людина не вміє чинити супротив, ця людина не може звернутися до оточуючих людей. І отут приречена разом з таким от насильником, який ще хоче похизуватися, може бути все. В даному випадку, крім пограбування, на яке зголосився цей підліток, було ще зґвалтування, а могло бути і вбивство.
На думку психологів, корінь проблеми полягає у вихованні. Дівчат рідко навчають бути обачними та обережними, а проблемних підлітків, схильних до жорстокості, ніхто не контролює.
Поставити виховання може в першу строчку нашого життя, бо я зараз вважаю, що тільки виховання може врятувати людство. Десь знизити накал жорстокості і привчити до ну, потрібних моральних принципів, а десь навчити людину захищатися. І весь світ, той західний світ, який нам так подобається, це робить.